Спочили праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, і прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче. Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, згадаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Бо саме невинна жертва Небесної Сотні є прикладом і особленням нашої з вами любові до Бога, до Батьківщини, любові до правди, любові до справедливості, до всього того, що Бог нам дав. І коли наші найкращі сини віддали своє життя, найдорожче, що вони мали, Богові за правду і за волю, це означає, що наш народ дійшов того стану, коли він достойний отримати справжню волю, справжню незалежність. Сьогодні воїни захищають нашу батьківщину. І загинула Небесна Сотня, ледь більше сотні осіб, але воїнів гине значно більше. І воїни саме сьогодні продовжують, продовжують працю і той шлях, який започаткували Герої Небесної Сотні. Вони віддають своє життя заради кожного з нас, заради нашої батьківщини, заради нашого народу і заради самого Господа Бога.